І всім привіт. Будемо проходити нову кінцівку. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні! <coughs> Будемо грати знову цю гру. Будемо проходити на іншому місці. Тепер поїхали. Буду зашукати маску. Виділи, йому по голові прям прилетіло. Ставте лайк, до речі. Діду тут стоїть, ми ще трохи пройдемо. Там чуть-чуть буквально. Світло треба виключити. І картину ще забрати і все. І зараз пройду. Виключаю світло. Зараз, зараз. Все. Завтра ще, до речі, одне відео буде про цю гру і все. І закінчуємо вже нарешті. Ну, мені сподобалось її грати. А вам сподобалось дивитися. Я так думаю. Тут твоє має проходити, ще я двері не відкривав. Та я таки думав, що сюди синій ключик. Відкриваємо двері. Підкручую звук, а ви слухайте. 3, 2, 1.
Але якщо вам сподобалось цю гру проходити, як я проходжу, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, діліться відео з друзями. А з вами був я, Артем. Всім.